Добрий день. В чому у вас сало?
Таке 200.
А підчеревина по чому?
180. Є такі задочки 220, ребра 220, 250 шийка, 260 лопаточка.
А фарш по чому?
170.
70. Ясно. Добре, поки що дякую. Добрий день. В чому сало у вас? 150. 150. А підчеревина по чому? В чому м'ясо?
230.
230?
Хочеш, так, лежаньки, дивись, як я ріжу, навіть половинка 200.
А по чому підчеревина?
150 таке.
А фарш по чому ви кажете?
150, ну.
Добре, зараз.
Ти хочеш щось, береш ціленький, даєш 220, лиш любе.
По 220.
Без, да, дивись, які куски, цілі.
Добре, зараз. Добре. А у вас по чому м'ясо?
Є такі от дивіться, по 200 рублів лише.
200 гривень.
А де такий гарний кусочок, то це шийка, а це лише по 230. То гарно.
А ця шийка по чому?
По 200.
200.
Але чуєш, 230, це не жирне зовсім, дивіться. Дивіться, сонечко.
Добре, добре, зараз я позвоню.
Да, дуже красиве я вам м'ясо. Так, о, так само дам. Дивіться, яка красота. Дивіться.
А підчеревина теж?
170, 180, да, гарно, теж гарна підчеревинка.
А ребрышки ці по чому?
190.
190. Зараз я позвоню. Дякую. Добрий день, а по чому у вас сало? Солоне? 350? 450. А таке по чому?
Так само.
450. А колбаска по чому у вас? Копчена? Ясно. Добре, дякую. Добре.